Всім привіт! З вами знову Максим
і Наташа.
І я вас вітаю на моєму каналі. Тривалий час не було відео, ми з Максимом нікуди не подорожували. І ось тепер знову вирушили в подорож. І тепер ми в Польщі, в Варшаві. І в цьому відео я хочу вам розказати, як зручно можна дістатися з Києва до Варшави. Ну, по-перше, дістатися можна будь-якими способами. Можна на машині, автобусом, але я вважаю найліпшим, зручніш всього їхати на поїзді. По-перше, існує прямий поїзд Київ-Варшава. Він дуже зручний, тому що це пряме сполучення між столицею України і столицею Польщі. По-друге, це сполучення з аеропортом Варшави, а Варшава має два аеропорта. І по-третє, а ось по-третє, <laughs> все добре з цим поїздом. Є одна тільки проблема – покупка білетів. Щоб купити білет на поїзд Київ-Варшава, треба ровно за 20 днів о 8 ранку зайти в застосунок Укрзалізниця і там купити білет. От з цим якраз і проблема. Тому що рівно о 8 ранку тисячі, а може мільйони людей одночасно заходять. І система просто наглухо зависає. Я, чесно кажучи, намагалась рази три. Все правильно робила. Заходила в застосунок, обирала квитки, вже радісно була готова оплачувати. І тут система починає виснути. Висне, висне, висне. І каже мені, на жаль, всі білети вже куплені. Але нема безвихідних ситуацій. Існує інший варіант. Може, він і менш зручний, але реальний. Отже, сідаємо в Києві на потяг Київ-Хелм. Доїжджаємо до Хелма. До речі, дуже зручний потяг в тому плані, що таможний контроль і паспортний контроль проходить прямо в потягу. Це не Пшемишль з його кілометровими чергами, де можна провести кілька годин. Просто сидите в потягу, нікуди ніхто не спішить, проходять контроль, зразу паспорти перевірили, поставили штампик і все. А от коли ви приїжджаєте в Хелм, вас вже чекає інший поїзд, пересадка до Варшави. Дуже, до речі, зручний поїзд.
Отже, зараз ми їдемо в Інтерсіті з Хелма в Варшаву. Треба сказати, дуже зручне сполучення. Тільки ми вийшли з нашого поїзда Київ-Хелм, зразу нас чекала ця Інтерсіті. Нікуди не треба ходити, нічого шукати. Той же перон, просто перейти в інший поїзд. І все. Головне завчасно купити квиток на сайті польський Інтерсіті, Intercity.pl. Посилання я вам десь тут залишу. І все, жодних проблем.
Całej podróży. Przedział konduktorski znajduje się w wagonie numer 14. Następna stacja Rejowiec. Dziękujemy za uwagę i życzymy przyjemnej podróży.
Через 3 години ми вже були в Варшаві. Вирішили переночувати в готелі «Ібіс». А біля готеля був такий симпатичний парк з фонтаном, де ми прогулялися увечері. Ну а ми рушаємо далі на цьому автобусі FlixBus. Зараз прямуємо в аеропорт Модлін. Квитки також я купувала на сайті. Зараз залишу тут десь посилання на нього. Все, побачимось в аеропорту. Па-па, до зустрічі. Отже, аеропорт Модлін. Такий собі маленький аеропорт. Знаходиться в годині їзди на автобусі близько біля Варшави, але таке собі. Це наш автобусик. Дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Хай щастить, миру, па-па!